Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
18:39 в Україні на хвилі Громадського радіо триває прямий ефірний маратон. Тетяна Курманова при мікрофоні, Ігор Онисенка за звукорежисерським пультом. І саме він зможе прийняти ваші телефонні дзвінки, якщо ви захочете поставити питання нашій гості. А в нашій студії в рамках постійної рубрики вже вона є. Зараз про це поговоримо.
Завжди на часі. Про культуру на Громадському радіо.
Про культуру ніяк бантик. <laughs> Будь ласка, на це зауваж. Арт-оглядачка Лєна Чиченіна в нашій студії. Вітаю. Дякую, що знайшла час прийти до нас.
Привіт.
Привіт. І, звісно, почнемо з чого? З новини, яку всі, може, чекали, може, не чекали, але відставку точно міністра Ткаченка зараз обговорюють. А от наскільки в колах таких, да, культурних це очікувана була подія?
Ну, це було достатньо несподівано, мені здається, тому що люди, які домагалися відставки Олександра Ткаченка, цих людей було дуже багато, тому що з часу свого призначення Олександр Ткаченко отримував величезні порції критики. Ну, є цілий список, ми можемо його <laughs> нагадати нашим слухачам та слухачкам, але зрештою, ну, принаймні для мене, для багатьох справді, ми ж там сидимо в чатіках, там переписуємося, наша культурна спільнота. І справді було несподівано, коли ми побачили це звернення Володимира Зеленського, де він, по-перше, сказав про те, що на контент, на серіали потрібно позабюджетні гроші шукати. А на це не дуже добре зреагували виробники <laughs> телевізійного контенту, але зрештою потім він сказав, що доручить панові прем'єр-міністру підшукати іншу кандидатуру на місце Олександра Ткаченка. Це справді був такий шок-контент. Всі одразу сполошились, тому що спочатку, о боже, о боже, як це так несподівано його звільнили, але потім почали одразу обговорювати те, а хто ж буде замість нього.
І от тут шок-контент, бо я тут бачу одразу Мосійчук, да, кандидатуру.
Тут шок-контент.
Чому вона, як... Ну, я вже не дивуюсь, чесно, бо таких призначень було багато, проте, ну, крім Мосійчук, напевно, ще хтось є серед цих.
Є ще хтось, є притомна, принаймні, одна кандидатура. Справа в тому, що йдеться про Наталю Мосейчук, про телеведучу, так, це не повна тезка телеведучої, так, тому що я, наприклад, про це чула від багатьох людей, від яких я навіть не сподівалась почути і не сприйняла це як стьоп, тому що люди <laughs> серйозні. Казали, що подейкували, що таке може бути, але Зрештою, теж моя колега написала в чаті, що вони запитували пані Наталю, як взагалі, <laughs> що відбувається.
Угу.
Вона сказала, що ні, вона таких пропозицій не отримувала, але, можливо, це якось пов'язують із тим, що вона працює на 1+1, канал наближений до влади, і, можливо, саме ми ж не забуваємо, що Міністерство культури та інформаційної політики, і саме от інформаційну політику, начебто, вона би могла керувати. Але підкреслюю ще раз, що це чутки, просто ми обговорюємо. Також ще раніше, тому що не перший вже раз ми чуємо про те, що Олександр Ткаченко йде у відставку, це було і раніше, але так він нікуди не пішов. Ходили чутки, що може бути Олександр Роднянський, оскільки він розуміється і на культурі, і на інформаційній політиці, але
А його російські зв'язки і
це, ну, в нього, ну, по-перше, він достатньо, ну, він виступає по українських каналах, начебто людина не закенселена. Є багато у нього шанувальників серед українців, незважаючи на те, що він зняв дуже багато пропагандистського контенту, просто дуже багато такого дуже-дуже пропагандистського контенту, але його завжди у нас поважали. Він збирав просто величезні зали, коли приїздив. Але ж все-таки ми пам'ятаємо, що це буде скандальне призначення, було б скандальне призначення. А по-друге, я думаю, самому пану Роднянському це не потрібно взагалі аж ніяк, тому що він будує кар'єру собі далі продюсера. Він співпрацює зараз з Мирославом Слабошпицьким, вони знімають кіно, і я думаю, що він в це все, як це коректно сказати, <laughs> не хоче.
не дуже йому потрібно в резюме.
Я думаю, що це йому не потрібно. Також говорили, дуже часто зараз говорять про заступника міністра Ростислава Карандєєва. Він заступник ще з 2015 року, він ще при Кириленку був.
Угу.
І, ну, начебто, що це легко, ти призначиш його ВО, і він буде, тому що ніхто не хоче морочитися з цим міністром культури, але його теж за чутками начебто хотіли взагалі з міністерства вислати в Нацоперу. І Нацопера там трішечки робила протести недавно. От, але найбільш притомною кандидатурою, я дуже вболіваю, щоб це так воно і трапилося, Олеся Островська-Люта, яка зараз очолює мистецький арсенал.
Персонал. Угу.
Вона була першою заступницею Євгена Нищука, коли він був цим самим міністром культури. І ну, вона, ну, це просто ідеальна кандидатура, тому що вона і в мистецтві, і в культурі розбирається, вона не була помічена у скандалах, і вона дуже фахова культурна менеджерка.
І ми зараз до цього повернемось, бо насправді у нас такі деякі, мені здається, уявлення про міністерство як чогось, якесь віп-ложі існують в суспільстві. Поговоримо про це. Є у нас слухач на зв'язку, обіцяла я, що приймемо. Вітаємо вас, як вас звати і ваші питання до нашої гості Лєна Чиченіна в студії, нагадаю.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Вас вітає корінной київлянин Олександр. По-перше, шановна пані Тетяна, Х, Х, а не Х ракети. І шановна пані Олена, от цього режисера Юрія, що от з цим його фільмом, на Соцфільмом брали, запитували за забастовку Голлівуда, і вам запитання два. І я вважаю, що театри повинні бути, держава не повинна їх там спонсорувати, що вони повинні самі бути на самоокупність. Якщо театр спроможний, щоб на його вистави ходили люди, то їм не треба, щоб вони їм держава допомогла. А якщо не спроможні, що люди на нього не ходять, в цей театр, то він не повинен закритися.
Зрозуміло, да, пане Олександре. Дякуємо за те, що включилися. Ну і пан Ткаченко, до речі, теж казав колись, що на кіно грошей у держави немає, шукайте гроші, от, збирайте їх, да, потім от ці всі скандали.
Це смішно. Це він говорив рік тому, він казав, що грошей на кіно немає, порадив кінематографістам шукати позабюджетні кошти за кордоном. Зокрема, вони це й роблять. Але ж тут він вже говорить в своїй заяві, ну, в своєму дописі в Телеграмі. Він написав, що він і звільняється, і він сказав, що він переконаний, що культуру і серіали, зокрема, потрібно фінансувати як державним коштом, так і позадержавним. З чим я, в принципі, з ними погоджуюся, але рік тому він говорив <laughs> не те.
От, тут до питання слухача, да, і фінансування безпосередньо бюджетного культурних програм. Як вона повинна бути, да, оця бюджетна політика? На твою думку, звісно, зрозуміло, що культура не повинна по остаточному принципу, як у нас там завжди було. При цьому розуміємо ми людей, які от говорять зараз про те, що, може, тоді серіальщики будуть збирати собі гроші на зйомки, а бюджетування на байрактари ми будемо від...
Дивись, тут важлива тема.
Да, от як?
Я чула такі розмови вже, хочеться на них відреагувати. Є, значить, така ж, ну, не думка, а така реальність, що є гроші, які йдуть на війну, а є гроші від іноземних донорів, які не можуть йти на війну.
Угу.
Ми всі розуміємо, гроші йдуть на гуманітарні потреби, їх не можна використовувати на війну в принципі. І є уявлення, що ці гроші, які виділені на серіали, що це саме такі гроші. Утім, я такої інформації не маю, тому що я думаю, якби так було, Олександр Ткаченко би про це сказав. Гроші на ці серіали, а це більше 400 мільйонів гривень на цей конкурс, були закладені в державний бюджет на 2023 рік. Усі проєкти, інформація про проєкти є на сайті Прозоро.
Ну, тобто, я, чесно кажучи, не наважусь сказати, що стверджувати, точніше, що це гроші, які виділені там американськими платниками податків саме на ці серіали. Тому ось така історія. Звичайно, якщо це є такі гроші, то, ясна річ, вони йдуть на гуманітарні потреби, тому що їх просто не використаєш на байрактари.
Угу.
Тим паче, я не розуміюся на темі війни взагалі, як там з байрактарами все відбувається, тому не буду цього коментувати. Я знаю, що відбувається в культурі. І то <laughs> не все далеко що. Але я погоджуюся з тією точкою зору, що культура повинна фінансуватися. І, зокрема, і телевізійні оці контент теж повинен фінансуватися зараз державою, тому що ми повинні підтримувати і цю телевізійну індустрію, безумовно, але не в такій кількості, не такими сумами, не 400 мільйонів гривень.
І не новорічні оці програми.
Треба теж пояснити, все почалося із, взагалі, переможців є 53 проєкти.
Угу.
Їх поступово викладають на Прозоро. І тому люди, які почали бачити це на Прозоро, почали по одному його, ну, ці проєкти тягати і виставляти в себе в соцмережах, і всі ж почали збурюватися.
Угу.
Почалося все із новорічних мюзиклів, які там кілька виклали вони за 14 мільйонів гривень. Потім у нас пішов скрін із санаторію «Незабудка», а потім у нас уже пішов найбільше збурення навколо цього серіалу, типу як про Поворознюка, та, про Інгулець, МТ Інгулець, продюсер якого Юрій Горбунов.
Угу.
А там просто велика сума була, 33 мільйони 600 тисяч гривень, відомий продюсер, на якого відреагували, і сюжет, який, ну, це запостив Володимир Ар'єв, перший нардеп, і сказав, що йому дуже все схоже один з персонажів на Поворознюка, тому що його Паровоз було звати в серіалі, і він президент футбольного клубу «Інгулець», серіал називається СМТ «Інгулець», і якось занадто багато збігів у нас відбувається. І
Хоча там потім збіги знайшли з російським серіалом.
серіалом «Жуки», так, достатньо схоже, але там така ідея, розумієш, є формати, є оці так звані біблії, так, коли вони купуються, невідомо, в кого ті жуки купились, чи це оригінальний російський формат, чи це вони десь купили, але сюжет дуже збігається.
Майже. Угу. Угу. Угу.
Більше того, кастинг-директор Алла Самойленко ще раніше написала, що за її, ну, оскільки вона вже давно в професії, там і розмовляла, зокрема, з конкурсантами, вона казала, що є така ймовірність, що раніше закупили російські ці формати, і зараз їх якось адаптували до сучасних реалій, тому що переможці цього конкурсу проєкти повинні розповідати про теперішню ситуацію.
Угу.
І начебто ось так. Але я нагадаю, що усіх проєктів є 53, там не лише комедії, не лише мюзикли, там є документалістика, але все одно, з моєї точки зору, такі гроші виділяти на телевізійну продукцію – це дуже багато, зважаючи на те, скільки в нас на телебачення гроші виділяють. У нас є телеканал Freedom, я перепрошую, який мовить російською мовою, на який виділяються теж гроші, і який мовить для росіян, фактично є там майданчиком для росіян. Тобто телебачення у нас зараз в шоколаді. І я, ну, не проти, щоб це фінансує, це повинно, навіть оці тупі серіали, вони повинні фінансуватися, людям потрібно щось дивитись. Ну, погодься, та?
Навіть під час війни і навіть там без впливу на саму суть контенту.
І в мене про контент сам, ну, тому що ну, сам список виробників там такі, які раніше робили, наприклад, серіали, з моєї точки зору, які містять дуже таку велику російську складову, особливо комедії, а воно, виходить, про тупих хохлов, я перепрошую, як кажуть росіяни.
Угу. Ну так, це цитати, які були в цих серіалах, да.
Це такі, ну, що називається малоросійство. Дуже багато з цих виробників, вони робили серіали. Наші виробники до повномасштабного вторгнення, аж самісінького, співпрацювали з росіянами. Вони все своє професійне свідоме життя, ну, велика з них кількість, вони робили контент, який йшов в, ну, україно-російський був, але по суті він був перш за все для росіян російською мовою, в головних ролях росіяни. І ми бачили цю всю історію. Зараз вони кинулись робити патріотичний контент. І з таким бекграундом. Звичайно, вони винирнути з цього одразу не можуть. І більше того, ну, можливо, цим виробникам телевізійним, окей, давайте конкурс, але щоб це було, як колись Мінкульт проводив конкурс патріотичного кіно, там частково вони фінансували, частково виробники брали гроші, ну, десь, де вони беруть, там якісь свої гроші були.
Угу.
Ну і питання до самого конкурсу. Він був проведений непрозоро. Ми не знаємо, хто оцінював. Тобто ходять чутки, хто це оцінював, але ми не знаємо, хто це оцінював. І там є дуже-дуже люди наближені до влади. Наприклад, кілька проєктів Артема Колюбаєва є, і навіть до двох продакшенів він має стосунок, а це голова Ради з держпідтримки кіно і бізнес-партнер Андрія Єрмака. І ось він теж виграв, 95-й квартал виграв. Ну, і разом із тим у нас кіно не фінансується майже ніяк. Тобто, якщо ми фінансуємо культуру, то ми фінансуємо культуру.
А не просто серіали, тому що у нас більшість провладна, вона має до цього стосунок.
Ну, просто, ну так, якби їм ближче все-таки телебачення, я підкреслю, що кіно теж надзвичайно важливе, але на нього не звертається увага.
Ну от как би...
Взагалі у нас державна кінополітика ніяк не проводиться Державною агенцією з питань кіно. І ще головне, тому що бачу, багато людей плутають, Держкіно до цього конкурсу немає ніякого стосунку.
Угу.
Олександр Ткаченко до Марини Кудерчук, очільниці Держкіно, не має жодного стосунку. Він її не ставив, як я сьогодні чула в одному з ефірів. Він Ткаченко не ставив Марину Кудерчук. Вона виграла конкурс, питання до конкурсу є, з моєї точки зору його хакнули. Перший тур, коли не пройшла Юлія Сінкевич з досить дивних причин, вона була єдиною кандидаткою, лишилась, але вона не пройшла і сказали, що вона щось там не вміє кадрами керувати, хоча вона керувала Одеським кінофестивалем.
Угу.
Ну, досить дивно було. І оголосили другий тур, і виграла Марина Кудерчук, до якої дуже скептичне ставлення в кіноспільноті.
І тому, якщо ми фінансуємо якоюсь сумою серіали, то ми повинні фінансувати і кіно.
Угу.
Я вважаю, що так.
І от тут ще питання, ми просто його <clears throat> не закрили, і слухач теж, пан Олександр, пише, так, хай очолять міністерство Лесь Подерв'янський. <laughs> Я це вже бачила, а отут от.
А, от це дуже популярна кандидатура, акторів, акторок називають. Я тут дуже важливо треба зауважити, Міністерство культури – це теж міністерство. Тобто ним не повинні керувати митці. Митці повинні, якщо це актор, він повинен грати. Якщо це Лесь Подерв'янський, мій гаряче улюблений.
Каже Елена в 23-му році, де президент Зеленський.
<laughs>
Ну, добре, добре.
Даруйте, я забула вже це.
Угу.
Так, ну це таке діло. Але, ну, по суті, це повинен бути менеджер. Культурний менеджер у нас вони є. Тобто люди, які одночасно займаються темою культури, вони на цьому розуміються, але вони є, по-перше, міністерство повинно очолювати бажано людина, яка знає бюрократичну систему. Тобто це не просто має бути менеджер, який там займався якоюсь там галереєю, навіть успішно. Це має бути людина, яка знає бюрократичну систему, яка вміє обходитись, яка вміє керувати колективом, вміє працювати з документацією. Тобто це серйозна історія. Ну, ще є історія про те, що давайте взагалі скасуємо це Міністерство культури, нафіг воно комусь потрібно. Я з тим не згоджусь, я згоджусь із тим, що воно повинно працювати по-іншому, потрібно його реформувати, але ми повинні мати органи, які формують державну політику.
І підходити до цього відкрито, і, як ми вже казали, да, з прозорими конкурсами і з аукціонами, які дійсно викладаються, ми можемо побачити, як це все відбувається. Саме про це ми постійно говоримо, про те, знову таки, закриваючи тему міністерства і кандидатів, от що далі? От зараз розглядається, коли ми вже нового очільника міністерства побачимо. Ти сказала про кандидатуру, за яку вболіваєш, але от коли ми зможемо побачити чи ні?
Мені здається, майже всі за нею вболівають, всі схрестили пальці вже.
Ну, в порівнянні, звісно,
Ні, і навіть без порівняння, Олеся Островська-Люта крута, це безумовно. Що хочу сказати, я не знаю, от я зараз просто їхала, тому що новини у нас же з'являються всі, тут, не дай Бог, не зайдеш в стрічку новин годину, то вже все пропустиш.
Угу.
Я не знаю, що там зараз відбувається, можливо, вже когось і призначили, але ну, поки що в нас є єдина нормальна кандидатка, будемо. Але потрібно розраховувати, звичайно, що на пані Олесю, якщо її таки призначать, впаде дуже <laughs> складна доля, тяжка, тому що все-таки дуже складно працювати в теперішніх умовах. Міністерству культури доведеться йти на певні компроміси, я думаю, і, ну, але селяві.
І на цьому доведеться поставити крапку Поки, бо у нас вже часу не залишається, проте я теж думаю, що от ця теза про важливість культури під час війни, яку використав і пан Ткаченко, вона дійсно так, але от якими методами, да, ми це і в яких кількостях грошей, як саме вони і куди виділяються, оце теж важливе питання, яке ми обов'язково будемо теж розглядати.
І в яких кількостях грошей?
Дякую дуже за те, що знайшла час.
Дякую.
Арт-оглядачка Лєна Чиченіна була гостею нашої студії. Тетяна Курманова провела ці 2 години з вами під час нашого прямоефірного маратону. Слухайте, думайте, не перемикайте хвилю, буде цікаво.
Ми є, були й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.